Розстріляне відродження, події тисяча дев'ятсот тридцятих років у Харкові та часи репресій української інтелігенції. Усе це демонструє художній фільм Тараса Томенка «Будинок «Слово. Нескінчений роман». Головну роль Володимира Акімова у фільмі зіграв Дмитро Олійник.
Це вигаданий персонаж, і коли я запитав режисера, як, в яку сторону дивитися, куди рухатися, він порадив мені прочитати Валер'яна Підмогильного «Місто», роман. Власне, тому що там теж головний персонаж – це такий світлий хлопчик, який приїжджає з села в місто, і там під певною дією якихось факторів він трішечки черствіє, робиться, робиться, він змінюється. Власне, мій персонаж також проходить такий шлях. Він приїздить в цей будинок доволі світлою, такою хорошою людинкою, а перетворюється на справжнього монстра.
Каже, робота над кінострічкою розпочалася у дві тисячі дванадцятому році з вивчення документів та написання сценаріїв.
Режисер Тарас Томенко і сценаристка Любов Якимчук, вони почали дванадцять років тому готувати, шукати в архівах цю інформацію, тоді, коли це було зовсім не популярно. І, так би мовити, вони працювали в стіл. Все, що вони напрацьовували, це просто йшло в стіл для кращих часів.
Розпочали зйомки фільму у дві тисячі вісімнадцятому році, після невеликої паузи продовжилися у дві тисячі двадцятому, а вже цьогоріч кінострічка вийшла у прокат.
Він розрахований на аудиторію, яка, можливо, ще не так чудово знає епоху розстріляного відродження і саме, власне, про будинок «Слово». Фільм покликаний для того, щоб люди, які побачать цей фільм, які не знають, прийшли додому, відкрили Вікіпедію і почали цікавитися цими прізвищами, які вони почули в цьому фільмі.
Вперше подивитися цей художній фільм прийшов тернополянин Віктор. Каже, очікує почути для себе щось нове і цікаве, особливо зануритися в історію постатей розстріляного відродження.
Я багато читав е, про цю історію, і дуже важливо висвітлювати е, саме таких письменників. Я вважаю, кожен українець повинен знати свою історію, своїх людей, що вони робили.
Я хочу дізнатися більше якраз про е, цю е, подію, бо, як на мене, е, є багато сторінок нашої історії, які, на жаль, не висвітлені, яким треба висвітлюватися.
Я прийшла на цей фільм з нашим тернопільським письменницьким клубом «Акація». На наших зібраннях ми обговорюємо творчість письменників минулого і сучасного. І ця тема була для мене дуже така трепетна, тому що не кожен знає, що в будинку «Слово» насправді жили письменники розстріляного відродження. І коли я дізналась про те, що такий фільм має поступити в прокат, Е, Піти на нього — це означає не тільки підтримати українське книгови-, е, українське кіновиробництво, а й також розширити свій кругозір.
Тож справді основною ідеєю фільму є мотивування українців дізнаватися правду про героїв тих часів. До речі, ця стрічка є продовженням документального фільму «Будинок "Слово", який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Тож перед тим, як переглядати цьогорічний нескінчений роман, закликає актор подивитися й попередній фільм.